Світ переходить на нову фінансову систему блокчейн. Сьогодні ми розглянемо неймовірні новини, які прозвучали двадцять другого числа. Сьогодні з нами Володимир з Люби Інвест. Також він веде неймовірну групу в Фейсбуку Investors точка ю а. Приєднуйтеся. Також, хто мене ще не знає, не знає, мене звати Сергій Ситник, я засновник клубу Satoshi Economy, в якому ми розглядаємо події двадцять першого століття, технології, штучний інтелект, трейдинг, фінанси. Сьогодні ми розглянемо ось ці новини, які буквально декілька днів назад прозвучали, можна сказати, рівно тиждень тому. Це ай сі о два нуль нуль два два. Володя, якщо ти можеш коротенько додати декілька слів, а також поділитися, можливо, самою новиною.
Е, та новина як новина, знаєш, багато хто її вже давно чекав, хто цим цікавиться. Да? Тобто це, по суті, що відбулося? Це, по суті, прийшло е, перехід старої банківської системи на нову. Тобто при, відбулися кардинальні оновлення, де вже традиційні перекази перейшли на блокчейн, які стали більш швидшими і більш прозорими. Тобто, якщо так просто і коротко <laughs> пояснити. А що цікавого, то що, тобто, якщо зі сторони там інвесторів, трейдерів, ми маємо список з обраних криптовалют, які е, будуть задіяні в цій новій інфраструктурі, і також відома їхня роль, хто що буде виконувати і хто за що буде відповідати. Тобто це, в принципі, досить а, цікаво, а, зрозуміло, і з другої сторони на цьому можна непогано, ну, заробити в майбутньому, коли від, відкупляти ці активи на хороших просадках. Отак. Тому що вони по-любому не, вже не зіскамляться, вони будуть е, з нами вже залишаться в майбутньому, і по-любому вони будуть рости в ціні.
А, так, давай тоді перейдемо, напевно, що до найважливішого. Які це криптовалюти і чому, можливо, вони сам, ну, чому саме вони?
Е, ну, давай, в принципі, я зараз поширю екран, я, в принципі, про це в себе написав уже.
А, про ці криптовалюти є пост. Їх є вісім штук: це X R P, X L M, X D C, Algo, HBAR, IOTA, A D A і Q N T. А, добре, що таке X R P? Це миттєві міжнародні платежі для банків. Тобто це роль X R P. X L M – перекази для людей та бізнесу, фокус на доступності. X D C – транзакція торгівлі, документообіг, корпоративні платежі. Algo – державні рішення, C B D C – надійні смарт-контракти. HBAR – корпоративні мережі, висока швидкість та бізнес-консенсус. IoTeX, IOTA – ін, інтернет, інтернет, мікроплатежі, автоматичні системи. A D A Cardano, науковий підхід до блокчейну, інфраструктурні рішення. І останній Quant, так званий Q N T, міст між, між, міст між блокчейнами та банківськими системами. Е, досить мене здивував HBAR, тому що, якщо ти пам'ятаєш, по HBAR вийшла була супер новина десь півроку, може рік тому, а, про, а, а, про цей, про велику а, цю, а, про велику кількість корпорацій, яка та інвестувала. Якщо я його знайду, я, може, вам покажу зараз. О, ось він.
От ти вже знайшов?
Да, ось він. Тобто, дивіться, яка тут кількість великих компаній задіяна. Тобто, Boeing є в списку, а Dell, T-Mobile, Google, I B M, L G, а, хто тут ще? А, Unisoft.
Дивися, поки я ще би хотів додати таку інтересну річ.
Тут багато різних компаній, які хто знає.
Дивися, а інтересну річ, чому іменно ці самі компанії, от які ти назвав, їх чути е, іменно біля I C O двісті двадцять, ну, двісті двадцять два. Перша, це вони народилися всі з ідеєю інституційного використання. Всі, всі команди буквально були на самому початку, вони не гналися за мемами, як ми знаємо. Вони реально, ці всі команди, всі були е, настроєні на довгу гру. Вони розглядали банки, кожна з них за це боролася. Вони розглядали платежі, обмін е, фінансами і повідомленнями. Кожна з цих компаній, е, включно от, будь-якою, якою ти назвав. Тому, мені здається, Ось одна, одні з цих причин якраз склали причиною, чому їх саме обрали стати майбутньою інфраструктурою, або вже, можна сказати, теперішньою інфраструктурою майбутніх фінансів. Друга, їхня архітектура дозволяє працювати з структурованими даними. Стандарт, який I S O два нуль нуль двадцять два, ну, зробили теж. Можемо, я не знаю, я можу коротко поділитися вебсайтом, так показати його, щоб ви бачили, що це за вебсайт, де його можна знайти. Ось це їхній вебсайт. Зайдемо на гору-, на головну сторінку. Раніше ми щось шукали, деякі дані не знайшли, але в загальному ось як він виглядає. Тому ці всі токени, ці всі блокчейни, вони були продумані з самого початку. Їхнє позиціо-, поз-, ну, позиціонування команд цих проєктів, вони всі працювали з регуляторами. Кожна з цих компаній завжди проводили час в Конгресі, проводила час з тому давати якісь пояснення, проводили, якщо ви всі знаєте, X R P вже на протязі багатьох років мала суд з Fed. Тому ми всі це знаємо. І тому ці компанії насправді зробили дуже великі кроки для прийняття того, що для нас колись було, можна сказати, мрією цих спочатку ентузіастів, але я вже в дві тисячі, дві ти-, як де, двадцять двадцять я вже перейняв цю теж енергію і вже теж не міг зупинитися. Тому я теж вже був трошки два-три роки ентузіастом, поки я не зрозумів, в якому тверезому ро-, ринку ми вже живемо, і що ці вже ринки охолоджуються і приходять туди насправді тільки ті компанії, які вже, можна сказати, пройшли всі етапи випробувань, випробувань на хайпі, технології, кількості людей і тому, скільки транзакцій кожна з цих, можна сказати, блокчейнів і інфраструктур може осилити, і що вони можуть особисто зробити. Тому дуже дякую, що, напевно, що ви сьогодні приєдналися, прослухали цю інформацію, тому що ця інформація змінить ваше майбутнє. І якщо ви ще її, не то, що просто сама інформація вона змінить, вам її потрібно використати, як Володя з самого початку сказав, ем, є зони, в яких потрібно ці монети накопичувати. І е, ці зони ми розглядаємо в наших е, відео е, на протязі тижня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ми будемо розглядати і графіки, е, і трейдинг, і інші фінансові інструменти, як е, е, фінансові структури американські, е, можливо, і будемо розглядати європейські якісь. Також різні, можливо, і метали будемо розглядувати. У нас є такі люди, які розбираються в цьому і торгують тільки це. Особливо по понеділках є закриті зустрічі, де ми це все розглядаємо. Отож, ми не будемо більше затягувати, як Володя не має більше, є якісь, можливо, ще додати до цього всього, чи немає?
В принципі, нічого такого особливого додати нема. А ці проекти, ну, я, ну, я вважаю, не нові, ну, для мене то точно, тому що ту саму Cardano, це взагалі один з старичків, по суті, після ефіра, я б сказав, це третє місце після ефіра, який вже дуже довго на ринку і, та, в принципі, як і X R P, можна сказати, і X L M, це старі монети, які а, не зіскамилися, а втрималися в цих качелях, <laughs> як так сказати, і, ну, досить міцно стоять на ногах і будуть, думаю, далі рости. Тому що оце сприйняття в міжнародну фінансову систему, це вам не просто якийсь там контракт чи якесь там партнерство там з якоюсь там компанією. Воно там сьогодні є, а завтра нема, розірвали і на тим кінець. А це, це, в принципі, досить серйозно, і над, і з цим треба, я думаю, рахуватися.
На... Повністю погоджуюся, Володя. Отож бо, підведемо підсумок ще такий маленький загальний. Реально, технології швидко рухаються. Ті речі, які колись нам здавалися просто, не знаю, напевно, мріями, ідеями, які колись можуть реалізуватися. Я пам'ятаю, що ми, вау, коли на кінець приймуть крипту. Ось, ось, крипту прийняли. От, все, вже все. Ми живемо у світі, як вже, можна сказати, тиждень назад офіційно крипту прийняли, прийняли, не то, що прийняли, вона вже стала основою нової фінансової системи. Тому вітаю всіх, хто чекав цього неочікуваного моменту, який настав просто тихенько, в тишині і без е, феєрверків. Можна сказати, от феєрверки ми бачимо на полях України, де люди борються за свободу, борються за виживання. Тому не забудьте відправити два долари для, на дрони. Ви знаєте, кому відправити. Напевно, вже всі знають, хто збирає на дрони в нас в країні. Тому скиньте йому.
Ми вам дякуємо і побачимося вже в наступному відео. Всім па-па.
Типу,